Так, всім привіт з гаража. Сьогодні мені принесли ось таку от кофемолку. Ось її назва STSM1038. Ну, причина така, що вона не крутиться, заклинила. Ну і хочу показати, щоб ви зразу не брали і не викидали її. Розбирається вона, ось два болтики, нижня кришечка. Сняли. І от ще один болтик. І ще один от за проволочкою. Такий втоплений. Ще два болтики. Відкручуєте і виходить верхня кришка ось така от. Зі всім разом. Ну, перед цим, звісно, зняти ось цю от байду, заклинити її. І тоді воно все виходить в ідеалі. Ну, такий от там, то буває, достається звідти моторчик, який це все крутить. Виходить він звідти досить легко, в общем, без всяких заморочок розбирається за 5 хвилин. Ну і причина ось така от, як завжди. От. Зверху через ці от сальнички всякі, там що там є, не знаю, я ще не чистив його, нічого. От. Через цей от отвір набивається кофе. Кофе потім набирається влаги при роботі. Ну і вона, естественно, тут чорніє. Поломки, можна сказати, ніякої немає, просто його це все помити, почистити. Ну, ось таке от побризка, воно вже трошки, трошки ходить там взад-вперед. Можна розібрати ось цих от два болтики, викрутити один і другий. Це все зняти, і тоді його добре розрухати, почистити, пошкрабати. І буде працювати ще 100 років. Саме головне, щоб двигун був в нормі. Ну, а він тут в нормі, не видно ніде нічого, не чорний, нічого не згоріло, все нормально. Так що зараз почищу, пошкрабаю і покажу. Так, ну що ж, під час Роботи я от вийшло в мене ось таке от. Ну, почнемо спочатку. Розкрутив я ось тут оцих два болтика, от вони лежать. От вони. Зняв щотки, щоб їх не повредити. Вони тут от знаходяться на такій от пружинці. Підпираються і просто такими от проводками, защолками вони туди попадають, запихаються. Ну, це всі нюанси. Витягнув я щотки, витягнув я все, взяв ось цю от байдужку, почав прокручувати. Воно крутиться разом ось з цим от шариком. Ну, це типа підшипник скольження самоцентрируючий. Ну, якось так воно, мабуть, називається. Воно рухається ось тут. А ось цей от вал, він не рухається взагалі. Ну і як я рішив цю проблему. Зразу ну, хочеться влупити сюди, от це от зажати, сюди влупити якимось молоточком. Ну, воно так не катить, бо ну, не йде, бо воно ось тут отакі от видно там з тої сторони. Зараз я поверну. О, видно, ось такі от ліпістки, вони зараз розігнуться, воно там цей держатель на закльопках. Вони розігнуться, це все діло вискочить, і тоді вам прийдеться, ну, дуже довго заправлятися або відломити ліпістки і тоді просто викинути цей апарат. От. Тому я взяв, зажав ось за це от в тиски, за сам цей от корпус. І легесенько сюди по валу вдарив, ну, в мене ось такий от мідний молоточок. Ну, легесенько тако, щоб воно рухнуло з місця. Коли воно рухнуло в мене з місця, поляв ще з цим от таким от фігньою побризкав. Воно трошки там накисло, постояло. Оцю от фігню я повернув, цю штуку, железячку. І плоскогубцями ось так от навскоси, от, за сам шарик вчепився. Тобто от сюди, от до цього от шарика, і з цієї сторони ось до цього. От. І потім легесечко, так само молоточком пару раз сюди. От. І воно зразу почало в мене тут от вже На валові крутитися і зніматися. Тобто воно рухнулося і воно почало виходити. Ні в якому разі не можна зажимати це і прокручувати ось це, якщо тут. От. Бо це теж воно тут, цей якор сидить на цьому валікові дуже легесечко, там на якихось клеях, там ще на чомусь. В общем, його не стоїть підвергати всяким насильним діям, щоб воно не прокрутилось. Бо якщо воно прокрутиться, тут проводки пообриваються і на цьому буде всій ремонт. От. Я ж кажу, я просто от взяв от так от, тут зажав плоскогубцями сюди, чуть-чуть вдарив, воно пішло. І все. І тепер я вже можу собі спокійно його зняти. Ну, одною рукою воно, звісно, не вийде, але воно факт тот, що воно вже йде. Це все. І в кінці не забудьте, там ось такі от стоять шайбочки теж, коли витягаєте, вони тут от ззаді на цьому. Воно там типа таке от. Ну і все, і це вже тоді знімаємо і зачищаємо. Більше нічого такого тут сверхсложного. Да, якщо у вас воно ще трохи крутиться і погано крутиться, і ви не можете відкрутити ось цю от штукенцію, тут ззаді є от передня частина, а от ззаді є під отвертку. Отверткою притримуєте, це все витягнули звідси, разом з моторчиком перевернули, отверточкою притримали і тут відкрутили. Відкручується воно, тут права різьба, відкручується воно нормально. Ну, отаке от. Зараз я це все вже буду чистити і збирати. Ну, так. Ну, от і все, робота закінчена. Ножа закрутив. Так само там притримував той вінтик ззаді отверткою, а це накрутив, зажав. Ну і все нормально. Включив розетку. Включив розетку, даже там от якесь маселко у мене там самі вали чуть-чуть позмащував, щоб вони добре крутилися. І от вам результат. Думаю, ще попрацює.
Ну, ось така от техніка. Хоча могла би бути вже давно на мусорці. Ну, а мусорка от він. Оце от кофе. Ще там. От. Повикидав, повичищав, ну, трошки було. Ну все, всім дякую за увагу. Машинка працює. Всім гарного часу суток. До нових зустрічей в гаражі. Щастя, здоров'я, всього-всього.